Вітаю, колеги. Розпочинаємо брифінг. Сьогодні він у нас підсумковий. Поговоримо про результати роботи прикордонників 7-го прикордонного карпатського загону у 2024 році. Спікери сьогодні – це Сергій Степанов, начальник відділу комплектування 7-го прикордонного загону, Валентина Скред, начальниця групи запобігання та виявлення корупції 7-го прикордонного загону, Сергій Курило, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби 7-го прикордонного загону та Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю 7-го прикордонного загону. Перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, що Державна прикордонна служба України ефективно захищає український кордон та є невід'ємною складовою сил оборони України. У своєму складі 7-й прикордонний загін має прикордонну комендатуру швидкого реагування «Шквал», які наразі виконують завдання у захисту та оборони України у районі Серебрянського лісництва. Бійці комендатури є досвідченими військовими, які завжди беруть участь у виконанні надскладних бойових завдань на найгарячіших напрямках фронту. Передаю слово Сергію Степанову, начальнику відділу комплектування 7-го прикордонного загону. Будь ласка.
Добрий день. Головною функцією нашого підрозділу це комплектування наших структурних підрозділів, які дислокуються по Львівській області. 2024 рік минає, вже залишилось пару днів, але наша робота продовжується, наша плідна робота щодо проведення профорієнтаційної роботи та агітаційних заходів, щодо інформування населення і альтернатива мобілізації є контрактна служба, тому ми кожного інформуємо та запрошуємо до нас, до відділу комплектування, пройти комплекс заходів щодо добору. А я нагадаю, що це всі заходи проводяться. По-перше, це з бажання кандидата для проходження військової служби за контрактом і звернення до нашого офісу. Ми знаходимося місто Львів, вулиця Личаківська, 74. З собою мати мінімум документів, то паспорт, документи про освіту та військово-обліковий документ.
При першому зверненні до нас ми спілкуємося з кандидатом та визначаємо його напрямок, його бажання та в подальшому використання його знань, вмінь та навичок в наших цілях. Все залежить від його освіти, здобутої в цивільному житті, і на першому вже співбесіді ми запропонуємо ту або іншу посаду. Залежить в подальшому від бажання його, а саме то проходження військово-лікарської комісії з зібрання тих певних документів, які необхідні для проходження нашої військово-лікарської комісії. Паралельно ми перевіряємо даного кандидата щодо чи заборон, чи наявних застережень щодо призову на військову службу за контрактом до Державної прикордонної служби. Тому цей процес плинає швидко, тиждень часу, і це готовий кандидат для проходження військової служби в наших структурних підрозділах. На рахунок посади і в подальшому ми спілкуємось і вже від бажання, від освіти направляємо до відділу прикордонної служби. Нагадаю, що нам потрібні від кухара до лікаря, від водія до начальника фінансово-економічного відділу. Тому спектр посад у нас дуже широкий, тому кожному бажаючому, який бажає проходити військову службу, ми знайдемо за призначенням посаду і буде виконувати ті завдання, які будуть покладені відповідно до тих службових обов'язків. Щодо строку контракту, хотів би наголосити, що є можливість підписання контракту на один рік. Це ті кандидати, які до 25 років, після 25 років від 3 до 5, а хто має бажання і до 10 років підписати контракт на військову службу. Тому звертайтесь до нас, можливо, це наші номери в телефоні знайти в інтернеті, можна все зробити дистанційно, отримати консультацію щодо проходження етапів і в подальшому прийняття на військову службу за контрактом.
Скажіть, будь ласка, ще детальніше про соцпакет, який отримує кандидат, який підписує контракт, також про те, чи скільки, власне, триває ця підготовка і чи відразу він відправляється на передову, чи є можливість залишитись в органах охорони кордону, які знаходяться на більшій, дальшій відстані. Будь ласка.
Так, щодо першої частини питання, щодо соціальних гарантій. Перше, це при підписанні першого контракту має право військовослужбовець на отримання грошової допомоги. Вона залежить від прожиткового мінімуму. В даному випадку мінімальний це сержантський состав від 23 тисяч гривень. Грошове забезпечення від 20 тисяч 100 гривень і в подальшому виплати на вирішення соціально-побутових питань та на вирішення питань щодо поліпшення стану здоров'я. Так звані оздоровча допомога в розмірі місячного грошового забезпечення.
Також грошова компенсація за піднайом житла під час проходження служби, якщо військовослужбовець не має власного житла, є процедура оформлення і отримання компенсації за піднайом житла. Також щорічна відпустка під час дії воєнного стану, вона не більше 30 діб, ми її поділяємо на дві частини, по 15 або 20 і 10, і на один рік дається 30 діб відпустки. Також безкоштовне харчування під час несення служби прикордонних нарядів, в зміні прикордонних нарядів, а також медичне обслуговування під час проходження військової служби. Кожен військовослужбовець має право стати на житловою комісію, прийняти ті документи і стати на квартирний облік. Щодо проходження служби і направлення в бойові частини, то є в нас вимога нашого керівництва, щоб перші півроку військовослужбовець проходив в тому підрозділі, в який він направився, по-перше, і проходить службу. Для чого це робиться? Для адаптації і в подальшому опанування тої військової справи, тої військової складової, які він не мав до того, як він став військовослужбовцем. Півроку він знаходиться в тому підрозділі, де підписав контракт, і в подальшому, якщо є службова необхідність, то можливо прийняття участі в бойових та спеціальних завданнях, а взагалі у нас є підрозділ, який виконує постійно бойові та спеціальні завдання, прикордонна комендатура швидкого реагування. Тому в ці підрозділи призначаються ті люди, які мають бойовий досвід і вже пройшли певну підготовку. Ті кандидати, які приймаються на військову службу без досвіду військового, не приймали участь раніше в військовій справі, наприклад, після 11 класу, він ще не проходив службу чи в Збройних силах і взагалі не проходив військову службу, він спочатку направляється в наші навчальні центри, де опановує і підвищує свої навички та вміння, володіння зброєю, володіння у складі підрозділу, злагодження, і після набуття того досвіду військового, тоді за службовою необхідністю можливо буде приймати участь в бойових та спеціальних завданнях.
Дякую, пане Сергію. Нагадаю, що у нас триває пряма трансляція. Ви можете знайти її на YouTube-сторінці прес-клубу, а також у Фейсбуці. Тому, якщо у наших глядачів є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Ну а я передаю слово Валентині Скред, начальниці групи запобігання та виявлення корупції 7-го прикордонного Карпатського загону. Будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні розповім про результати роботи з протидії корупції в нашому загоні. Зокрема, це про шляхи реалізації антикорупційної програми та методи впливу щодо недопущення та попередження випадків корупційних проявів. Від початку року військовослужбовці 7-го прикордонного загону відмовилися від отримання неправомірної вигоди у 178 випадках на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Якщо говорити за грудень, то упродовж цього місяця було зафіксовано 24 випадки спроб підкупу на суму майже півмільйона гривень. Зазвичай кошти пропонують у національній та іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, можуть покласти гроші на стіл, вкласти в паспортний документ або інші документи, які надають на перетин державного кордону. У нас діє також система різних видів заохочень. Військовослужбовців, які відмовляються від отримання неправомірної вигоди, заохочуються як грошовою премією, так грамотами, подяками та іншими видами заохочень. З початку року у 5 випадках ми зафіксували найбільші відмови від отримання неправомірної вигоди. Це такі, як у лютому та березні в нас була відмова в 9 тисяч доларів США, пропонували на пунктах пропуска Краківець та Шегині. 7 тисяч доларів у нас відмовлялися в пункті пропуска Краківець, 4 тисячі доларів пропонували в пункті пропуска Угринів та 3 тисячі доларів пропонували в пункті пропуска Рава-Руська. Осіб, які намагаються підкупити прикордонників, передають представникам Національної поліції для подальших дій в правовому полі. Такі особи у супроводі представників Національної поліції вибувають з території пункту пропуска. Зазвичай спроби підкупу чинять особи, які намагаються незаконно залишити територію України, зокрема й за підробленими документами. Також серед порушників є і ті, які не дають необхідну кількість документів для перетину державного кордону. Також подорожуючі намагаються вирішити шляхом підкупу, щоб їх не притягнули до адміністративної відповідальності. У нашому загоні вживається комплекс заходів щодо недопущення втягування персоналу в протиправну діяльність, це такі як ряд превентивних заходів в рамках антикорупційної програми, відповідні інструктажі та доведення законодавства щодо наслідків та розміщення інформації на відповідних каналах, де здійснюється повідомлення про можливі факти корупційних проявів з боку навіть військовослужбовців.
Дякую, пані Валентино. Ми переходимо далі. Будь ласка, Сергій Курило, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби 7-го прикордонного загону.
Дякую, всім доброго дня. З урахуванням визначених завдань, які покладені законодавством України на Державну прикордонну службу і в цілому на 7-й прикордонний загін, у взаємодії з правоохоронними органами та органами місцевого самоврядування в Львівській області вдалося якісно протидіяти наявним загрозам на ділянці відповідальності. Хотів би зазначити, що підрозділи приймали активну участь в відсічі збройної агресії Російської Федерації В підрозділах Сил безпеки та оборони. Наші підрозділи дозабезпечувались новітніми технічними засобами та всіми видами забезпечення. Окрема подяка за це Львівській обласній військовій адміністрації, органам місцевого самоврядування, також волонтерським організаціям. Прикордонний загін ефективно протидіяв протиправній діяльності груп та окремих осіб, пов'язаних з незаконним переправленням осіб через державний кордон, наркотичних речовин, інших правопорушень. В цілому за зазначений період припинено понад 330 спроб незаконно перетнути державний кордон. З питань адміністративної юрисдикційної діяльності притягнуто понад 1000 осіб за правопорушення з прикордонних питань. Враховуючи зміни до законодавства України про прикордонний режим, відповідно постанови Кабінету міністрів номер 1147 та Закону України про державний кордон, якісно проведені заходи з апробації найшвидшої новітнього законодавства на ділянці відповідальності. На даний час видано понад 22 тисячі рішень про надання дозволу на перебування в межах прикордонної смуги. На даний час вказана робота продовжується. Удосконалено систему управління та автоматизацію охорони державного кордону, продовжуються заходи інженерного облаштування державного кордону, нарощено систему сигналізаційних приладів та камер відеоспостереження. Відповідно до охорони державного кордону активно залучено протягом періоду відомчу авіацію та безпілотні літальні апарати. Також поряд з цим проводилась роз'яснювальна профілактична робота з місцевим населенням, відповідно з підприємствами, організаціями всіх форм власності, які діють в межах прикордонної смуги. Проведено також щодо нашого особового складу ряд заходів з підтримання високої фаховості та підготовки за різними напрямками діяльності, як в відомчих навчальних закладах, так і за кордоном. Відповідно, злагодженість підрозділів під час дій в різних умовах обстановки. Керуючись також нагодою, хотів би всіх привітати з Різдвом Христовим, прийдешнім Новим роком, також побажати одного – нашої перемоги. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо, пане Сергію. Переходимо далі. Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю 7-го прикордонного загону.
Доброго дня. Коротко про основні показники оперативно-службової діяльності 7-го прикордонно-карпатського загону протягом 2024 року. В пунктах пропуску обстановка характеризувалася незаконними перетинами державного кордону із використанням недійсних чужих підроблених документів та спробами незаконного переміщення товарів з прихованням від прикордонного митного контролю.
Протягом 2024 року пасажиротранспортний потік складав щодо осіб понад 14 мільйонів, що становить на 6% більше, ніж 2023 року, та понад 2,5 мільйони транспортних засобів, що становить на 3% більше, ніж 2023 року. Основними елементами обстановки та виявлення в пунктах пропуску було виявлено понад 900 випадків підроблених документів, понад 750 випадків недійсних документів, 120 осіб виявлено без документів, які дають право на перетин державного кордону, понад 2800 осіб притягнені до адміністративної відповідальності відповідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. 41 особа була виявлена в пункті пропуску, яка розшукувалась, та понад 50 випадків виконано щодо осіб вимоги Інтерполу. Також, що стосується оглядової роботи, яка є основним і невід'ємним елементом здійснення прикордонного контролю в пунктах пропуску через державний кордон, нами спільно з представниками митниці виявлено в понад 1000 випадків товарів, прихованих від прикордонно-митного контролю на суму понад 36 мільйонів гривень. Також виявлялося на наркотичні речовини, психотропи, що загалом становило понад 20 кілограм в цілому.
Дякуємо вам. Я думаю, можемо переходити до запитань. Будь ласка. Колеги, будь ласка, чи будуть запитання?
Будуть запитання. Скажіть, будь ласка, якою є ситуація перед Новим роком і прогнозована вами ситуація у новий рік щодо кількості транспортних засобів і осіб, які перетинають і будуть перетинати кордон? Тобто на що розраховувати тим, хто вирішив у новорічну ніч їхати з України чи заїжджати в Україну? Дякую.
Щодо вашого питання, в новорічну ніч не очікується і не прогнозовано збільшення пасажиротранспортного потоку, проте очікуємо збільшення після новорічних свят. Буде певний сплеск в'їзду-виїзду громадян України. Ті, хто виїжджали, то повертатимуться на територію України, ті, хто приїжджали, будуть виїжджати. Але ми до цього питання готові. Ми вже заздалегідь здійснюємо збільшення складу зміни прикордонних нарядів для комфортного, швидкого, ритмічного і безперебійного функціонування пунктів пропуску та пропуску осіб.
Є пункти пропуску, де працюють спільно польські і українські прикордонники. В новий рік завжди хочеться помріяти, про які права польських прикордонників мріють українські.
Нам достатньо своїх мрій. Наші мрії, вони здійсненні. Одна мрія – це найшвидша перемога, вільна, незалежна, сильна країна, посмішка дітей, сльози радості рідних та близьких. Це наше найбільше щастя, найбільше бажання, тому нашу мрію від нас ніхто не забере.
Я поясню своє запитання, бо, може, я помиляюся, у польських прикордонників є ще й права поліції, їм дещо простіше, коли вони стикаються з правопорушеннями. Не треба залучати поліцію. Так це чи не так?
Не готовий вам відповісти за польську сторону. Державна прикордонна служба діє в межах повноважень і компетенції, визначеної Законом України про Державну прикордонну службу.
Відкритий новий пункт пропуску в Нижанковичах. Чи можете ви оцінити ці перші дні його роботи, наскільки він полегшив або в чому ускладнив роботу? Може, якісь поради є для тих, хто перетинає, чи на легковиках, чи на вантажних автомобілях, чи пішоходам?
21 грудня 2024 року був відкритий пункт пропуска Ніжинковичі-Мальховичі, де здійснюється спільний контроль з представниками Республіки Польща. Пункт пропуска вже протягом майже 10 днів здійснив пропуск понад 8 тисяч осіб та понад 2,5 тисячі транспортних засобів, що суттєво покращить і вже покращило пасажиротранспортний потік в межах пунктів пропуска на українсько-польському кордоні. Наразі пункт пропуска Ніжинковичі-Мальховичі не є популярним серед подорожуючих, проте пункт пропуска сучасний, новітній, дає швидко, комфортно перетнути державний кордон з найближчими великими містами, які є вздовж кордону України з Польщею.
Ви кажете, що він не є популярним серед подорожуючих. Чому?
Більшість осіб, хто прямує через державний кордон, надають перевагу і пріоритет пункту пропуска Шегині, Краківець, Рава-Руська, Грушів, що в свою чергу створює затори. А пункти пропуска, такі як Смільниця, Ніжинковичі, Угринів, є менш популярними.
Дозвольте, я додам. Цей пункт пропуску наразі є найменш популярним серед подорожуючих. Я думаю, в першу чергу через те, що він нещодавно відкрився і про нього знають місцеві мешканці прикордоння або ті, хто часто перетинає кордон. Відповідно, вони спрямовуються туди і за менший період часу можуть перетнути кордон. Також нагадаю, що завантаженість пунктів пропуску завжди можна відстежити онлайн на Фейсбук-сторінці Західне регіональне управління у Фейсбуці. Дані там оновлюються що 3 години. Також додатково 7-й прикордонний Карпатський загін інформує щодо завантаженості пунктів пропуску на своїй ділянці відповідальності. Тому завжди перед плануванням поїздки варто дивитись інформацію і відповідно до неї планувати свій маршрут руху за кордон.
В нашому суспільстві не всі оптимісти, є і песимісти. Один мені сказав, каже, знаєш, що більше відкривають пунктів пропуску між Україною і Польщею, то далі ми від ЄС. Каже, бо якщо ми йдемо в ЄС, то пункти пропуску додаткові не потрібні, просто дороги потрібні широкі. Ну, але це така думка песиміста. А думка оптиміста, наскільки правила перетину кордону, застосовані в Європейському Союзі, вже інсталюються у наше прикордоння? Тобто, чи відбувається інтеграція Української прикордонної служби до вимог, які є в ЄС? Якщо так, то в чому вона? А якщо ні, то коли вона?
Держприкордонслужба загалом тримає європейський курс, як і вся наша країна. Я думаю, значною мірою це залежить від безпекової ситуації в самій країні і те, що наразі, на жаль, у нас ще триває війна. Проте і Держприкордонслужба, і всі українці залишаються оптимістами, і ми впевнені, що Україна стане країною і частиною Євросоюзу. Будь ласка, чи буде ще запитання? Ми будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо за увагу. Ну і вже до нових зустрічей у новому році.